Першого жовтня ми святкуємо День захисників та захисниць України. Дорогі наші герої, дякуємо вам!
За те, що я живу в своєму домі, за те, що сни приходять кольорові.
За те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини.
За те, що можу мріяти, творити, спасибі тим, хто вміє захистити.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані, впевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і віримо безмежно, будемо сильні і незалежні.
Дякуємо вам, наші герої!